Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Добрий вечір. Сьогодні участь у нашій програмі бере Володимир Литвин, народний депутат України, голова Народної партії. Вітаю вас у нашій студії, Володимире Михайловичу.
Доброго здоров'я.
Середа – останній день реєстрації кандидатів для участі у виборах, які відбудуться 25 жовтня. На вашу думку, яке значення цих виборів, виходячи із суспільно-політичної ситуації, в якій зараз опинилася наша держава?
Ну, врешті-решт, люди мають не проголосувати, а обрати ту владу, яка на місцях буде знати місцеві проблеми і буде вирішувати ці проблеми. На превеликий жаль, я змушений сказати, судячи з бікбордів, політичні партії пропонують різного роду ідеї, варіанти і позиції, які абсолютно не співпадають із потребами людей. І це свідчить про те, що місцевих нагальних питань, які турбують людей, які повинні бути розглянуті наступною владою, відчуття такого немає. Це перше. І друге, це надзвичайно заплутаний і складний закон.
Так.
Я думаю, що в процесі, власне, як голосування, так і підрахунку голосів буде виникати безліч проблем, і вони вже виникають. Ну, скажімо, в законі чітко зафіксовано, що в списках від політичних партій на вибори, скажімо, міської, районної або обласної ради повинно бути не менше 30% жінок. Великі партії, які спочатку пропонували і підтримували цю норму закону, побачили, що в них немає необхідної кількості кандидатів жіночої статі, вони зробили такий фінт. Від комітету з питань правової політики пішов лист у Центральну виборчу комісію про те, що цю норму виконувати не обов'язково. Центральна виборча комісія сказала «є» і прийняла відповідне роз'яснення. Ну, я думаю, це говорить про те, як влада взагалі підходить до виборів і, очевидно, будуть робити все, щоб зацементувати себе на місцевому рівні. І дуже важливо, щоб, звичайно, були прийняті рішення про те, що повноваження, можливості, фінансові ресурси будуть передані на місця. І зрозуміло, що люди, враховуючи цю обставину, повинні зробити усвідомлений вибір за тих людей, які живуть на території, які знають проблеми, які є авторитетними і які будуть працювати над організацією життя.
Ну, які вже зробили багато, зрештою.
І які зробили багато, і в яких, на превеликий жаль, немає можливості завішати країну бікбордами, Робити рекламу на телебаченні і радіо, бо це шалені кошти. І я, спостерігаючи, скажімо, з Києва до свого округу, коли їду, рахую ці всі бікборди і доходжу до сумного висновку, що людей спочатку обікрали, а тепер люди повинні тих, хто їх обікрав, ще підсадити у владу.
Ну от відповідно до нового закону про вибори, партії мають здолати 5% бар'єр. От як на вашу думку, чи здолають 5% бар'єр от новоутворені молоді так звані партії, про які ми дізналися ну, буквально кілька тижнів тому?
Справа в тім, що це проекти під вибори створені, політичні проекти. Як правило, їх фінансують небідні люди, яких ми так м'яко називаємо олігархами. І це проект одноразового використання для того, щоб захопити владу на місцевому рівні. Вони ведуть агресивну агітаційну таку кампанію. Вони широко використовують можливості для реклами, за великим рахунком для зомбування людей. І причина зрозуміла, тому що, я думаю, на порядку денному буде поставлено питання про введення ринку землі. Я думаю, що це буде озвучена вимога міжнародних фінансових інституцій, які надають кредити Україні і хочуть використати можливість для того, щоб зайти в Україну і, по суті справи, за безцінь забрати останнє дорогоцінне і найдорожче, що є в Україні, це землі. І цьому нам потрібно протистояти. І я думаю, багато буде залежати від людей, що вони не допустили, не підсадили, не підтримали саме такі утворення під час виборів місцеві органи влади.
Ми бачимо, що у так званих ДНР і ЛНР також планується проведення виборів, ну, правда, в інші терміни.
Я, по-перше, розглядаю їх як шантаж, а по-друге, я думаю, для кожного з нас, для людей, які проживають насамперед в Житомирській області, які найбільше страждають від війни, оскільки найбільше мобілізованих і найбільше загиблих, поранених і скалічених, це закінчення цієї війни, щоб наші люди не вмирали і щоб сім'ї не втрачали своїх чоловіків, синів, і щоб був встановлений мир. Це ключове. За будь-яких обставин треба встановити мир, а потім там люди хай обирають, кого вони хочуть, і відповідно несуть відповідальність за тих, кого вони оберуть. І я думаю, що при такому підході нема потреби зациклюватись на цій проблемі. Бо зараз знову оголосили, по суті справи, мобілізацію. Буде мобілізовано по Україні, не мобілізовано, а призвано на військову службу 11 тисяч людей і 600 із Житомирської області. А чому такий нерівномірний підхід?
Чому там, де патетично кричать про необхідність війни до переможного кінця, звідти призов значно менший?
Менше.
Може, через те, що повтікали і повідправляли за кордон своїх чоловіків?
До інших тем, з 1 жовтня відбудеться чергове підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, водопостачання, електричну енергію. Чи збираються депутати цей процес якось призупинити? Чи ті, хто це обіцяє зробити, це все, ну, популістські ходи такі?
Я маю ще раз акцентовано сказати про те, що в Верховній Раді була створена відповідна робоча група, яка проаналізувала ті тарифи, які запропоновані виконавчою владою, які запропоновані урядом, і дійшли до цілком обґрунтованого, підтвердженого розрахунками висновку, що ці тарифи значною мірою завищені. Я не кажу про те, що люди не витримують чергового підвищення тарифів. Ну, скажімо, що майже на 18 майже відсотків з 1 жовтня підвищується плата за телефони, ну, ті, які стаціонарно є у людей.
Та, і, зокрема, за телефони, так.
І разом з тим не виконується норма закону, яка гласить про те, що автоматично заробітні плати в бюджетників і пенсії вони підвищуються на рівень інфляції. Нагадаю, що рівень інфляції в Україні склав більше 50%. Разом з тим уряд подає як величезну перемогу. А це, по суті справи, як намагання дати хабар з боку влади людям перед виборами, що підняли пенсії, заробітні плати десь у межах 13%. Є відповідний припис, який вимагає це робити. Я повинен вам сказати, можна скільки завгодно дорікати, звинувачувати, критикувати попередню владу і називати її злочинною, і є за що. Але відповідна норма закону про індексацію заробітних плат і пенсій на рівень інфляції завжди виконувалась. Більше того, я повинен сказати, що нинішній уряд планує при прийнятті бюджету на 2016 рік взагалі цю норму скасувати, що є абсолютно неприйнятним, і я особисто буду переконувати своїх колег. І я думаю, що тут повинна повстати проти цього Верховна Рада України для того, щоб принаймні ті закони, які є, щоб вони виконувались. Бо прем'єр-міністр патетично вигукує про те, що Вони наняли зарубіжних фахівців, які сказали, що тарифи є обґрунтовані, а я неодноразово пропонував і публічно, і у зверненнях до уряду: ви найміть цих фахівців, хай вони покажуть, чи можна вижити людині за пенсію 1000-1200 гривень. Так ви порахуйте все, не тільки тарифи, а порахуйте, що людині треба ще лікуватись, особливо літнім людям, пенсіонерам, і ви побачите, що сьогодні ситуація нестерпна. Я мушу вам сказати, що мене особливо вразило те, коли розглядалося питання про відставку міністра охорони здоров'я, і на його виступ лунали аплодисменти.
Охорони здоров'я.
Я майже кричав, вирвавши одну хвилину часу для виступу: чому аплодуєте? Аплодуєте тому, що люди вмирають? І зачитав лист жінки з Новоград Волинського, пенсіонерки, інваліда першої групи, яка в листі написала таке: я не знаю, за що жити, мене нема за чим і за що лікуватись. Я б хотіла з вечора щось випити, щоб вранці не проснутись, жити я не можу. У нас сьогодні в Україні майже мільйон тільки офіційно зареєстрованих онкохворих, а таку сяку допомогу отримує лише 150 тисяч. У нас у цьому році через нерозпорядність влади не були закуплені ліки для більше ніж 4 мільйонів людей, які хворі на соціальні хвороби. Тому проблема існує. І, ви розумієте, дія йде під диктовку Міжнародного валютного фонду, який надиктував до того, що Україна продала своє національне багатство ВВП на десятки років наперед. Бо начебто списали частину боргу Україні, а це відтермінували сплату. Якщо в Україні буде ВВП, тобто приріст економіки буде більше 3%, 15% будуть забирати кредитори. Якщо більше 4%, 40% приросту будуть забирати кредитори. Тобто начебто списали 3 мільярди, а Україна повинна заплатити 200 мільярдів. І я б хотів би, щоб наші люди врешті-решт прозріли і робили відповідні оцінки, в тому числі на місцевих виборах.
От ви сказали, з якими проблемами, ну, мабуть, найчастіше звертаються з такими проблемами перепрошую, люди літнього віку, так? А от учасники АТО, які у них проблеми, які проблеми вони не можуть вирішити і чому, і що робити, як кажуть?
У першу чергу це проблема житла, проблема лікування, проблема протезування, проблема, якщо хочете, навіть адаптації людей після того, які пережили ті жахіття, якою завжди позначається війна. На превеликий жаль, приймається безліч законів, які начебто встановлюють нові пільги і нові преференції для учасників АТО і їх сімей. І в той же час в проєкті бюджету уряду на наступний рік пропонується записати, що ці норми, рівно ж як і щодо учасників іще попередньої війни, будуть виконуватися лише в частині можливостей Кабінету міністрів України. Це саме стосувалося і стосується чорнобильців, законів безліч, а вони не виконуються. І мої пропозиції, моя аргументація: ви проаналізуйте, що ви наприймали, і проаналізуйте, як ці закони виконуються. Виявилися голосом волаючого у пустелі, бо хочеться сподобатись наприймати законів, які потім, як вже традиційно в Україні, виконуватись не будуть.
Тобто учасникам АТО, от їхнього
Це проблема житла, проблема виділення земельних ділянок і проблема їх реабілітації.
житла. Ну от ви знаєте рецепт, як це зробити, крім того, що не ухвалювати такі закони популістські? Чи є в державі гроші, щоб дійсно виконувати те, що держава обіцяє, і те, що і вона має виконувати?
Ну, ви прекрасно розумієте, що більше половини економіки України перебуває в тіні. І влада пообіцяла побороти корупцію, вивести економіку із тіні. Разом з тим, це не я стверджую, а це і міжнародні експерти, і західні країни, в тому числі американська сторона, що корупція залишилась і ще більше зросла. Просто корита залишились ті ж, тільки до цих корит підійшли ті, хто стояв у другому, у третьому ряду. От і все. І грошей в країні вистачить. І треба припинити дилетантство в управлінні державою, а зайнятися тим, щоб організовувати робочі місця і дати можливості людям жити і дихати. Сьогодні тиск з боку фіскальних органів на малий і середній бізнес став просто безпрецедентним. А це проблема, знову ж таки, і робочих місць. З другого боку, ще одна проблема – це зважена зовнішня політика. Треба припинити істерику і зрозуміти, що виступати в ролі подразника – це дуже добре, але погано закінчується для країни. І думати, куди ми будемо збувати нашу продукцію, особливо з 1 січня 2016 року. Медведєв, прем'єр уряду Російської Федерації, вже пригрозив нам, що з 1 січня вони розірвуть з нами всі угоди про зону вільної торгівлі. І виникає питання, а Європейський Союз українську продукцію буде приймати?
Буде приймати? Люди ж тоді вийшли на вулиці і продемонстрували збурення і неприйнятність політики Януковича, який запропонував відтермінувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом на рік. Відбулися відомі події. Януковича немає. Разом з тим, українська нова влада також зрозуміла, що не можна поспішно вводити угоду про асоціацію, і відтермінували її на рік. Постає питання, що за цей період зроблено для того, щоб ми не втратили свою економіку, а більше того наростили свої зусилля. Крім балаканини, треба сказати, нічого, продовжують боротися за владу.
Зрозуміло, які ваші депутатські ініціативи, законопроекти незабаром будуть розглянуті Верховною Радою чи спочатку на комітетах Верховної Ради? Що ви пропонуєте?
Треба, щоб розглянула Верховна Рада ті, які є вже законопроекти, зокрема про пенсійний вік жінок. Питання не розглядається. Більше того, один із законів був прийнятий, президент його заветував, у Верховній Раді сховали його під сукно, і всі заклики виконати норму закону, вони абсолютно ігноруються. Друге питання – це про заборону закриття шкіл, про мораторій на закриття шкіл, оскільки сьогодні це призводить до великих збурень. Третє питання – це про заробітну плату, яка в собівартості продукції у нас сьогодні складає менше 10%, тоді коли в всьому світі вона складає 20-25%. Нагадаю при цьому, що майже вся економіка перебуває в приватних руках. Тому це не тягар на державний бюджет, просто держава має запропонувати бізнесу, особливо великому, прозорі правила гри. На превеликий жаль, це рішення не приймається. І ще одне питання – це щодо забезпечення необхідної, невідкладної допомоги медичної людям за бюджетні кошти, як цього вимагає Конституція України. На превеликий жаль, у нас Конституцію переписують, але відповідний конституційний припис не виконують. Оце основні положення, які є очевидними. Я не кажу вже проблему благоустрою. Я не кажу вже, оскільки вже мова була сьогодні про виконання норми закону про індексацію заробітних плат і на рівень інфляції. Ну, скажімо, якби у нас пенсію підняли на 50%, це вже було б мало, але це було б щось за нинішніх умов. На превеликий жаль, все списують на війну. І цілком очевидно, що є в частини українського політикуму, яку я називаю партією війни, нестримне бажання продовжувати війни і війну, щоб діяти за принципом «війна, війна все спише». Я думаю, що вона не спише. Життя зупинити не можна. Треба людям дати жити.
Дякую Володимиру Михайловичу за участь у нашій програмі. Народний депутат України Володимир Литвин, голова Народної партії, був гостем нашої студії. До побачення. Нехай щастить. Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.